Вітаємо, шановні глядачі! З вами знову рубрика «Зеленої аптеки». І сьогодні з вами ми поговоримо про гортензію. А чи знаєте ви, що гортензія подібна до хамелеона і може змінювати забарвлення своїх квітів? Залежить це від типу ґрунту. Так, наприклад, на більш кислому ґрунті гортензія буде мати синій відтінок квітів, і навпаки, на більш лужному ґрунті гортензія буде мати рожевий відтінок забарвлення квітів. А ви знали, що у тисяча сімсот шістдесят сьомому році французький натураліст Флібер Комерсон, подорожуючи кругосвітньою подорожжю, в Азії вперше відкрив рослину, яка до цього часу не була відома у Європі? Рослина чагарник настільки вразила його своєю пишною красотою і цвітінням, що він вирішив назвати її на честь своєї коханої – гортензії, яка супроводжувала його в кругосвітній подорожі. Незважаючи на невибагливість і простоту у вирощуванні, гортензії також, як і інші рослини, хворіють і заселяються шкідниками. Тому ми зараз коротко поговоримо про те, які ж саме хвороби уражують гортензію, які комахи заселяють гортензію та як з цим боротися для того, аби ми отримували пишну красоту цвітіння даної рослини. Незважаючи на невибагливість у вирощуванні, гортензія також уражується хворобами і шкідниками. І найчастішою хворобою неінфекційного характеру, яка зустрічається на гортензії, є хлороз. Хлороз проявляється у вигляді жовкнучого листя, листкова пластинка світлішає, а прожилки навпаки залишаються темно-зеленими. Хелат заліза допоможе зняти симптоми прояву хлорозу і відновити хворий кущ. А також, якщо у вас немає хелату заліза, можна користуватися також дієвими методами, зокрема, проливати гортензію калієвою селітрою сорок грам на десять літрів, а згодом полити її залізним купоросом в тій же концентрації. Найрозповсюдженішими хворобами на гортензії є біла гниль, сіра гниль, пероноспороз, тобто несправжня борошниста роса, та справжня борошниста роса. Якщо ви не бачили проявів хвороб на гортензії, ви можете скористатися профілактичним методом і обробити гортензії, попередивши хвороби хлорокисю міді у рекомендованій концентрації від виробника. Але якщо у вас уже є прояв хвороби тієї чи іншої, ви повинні скористатися засобами захисту. Вони можуть бути біологічного походження або хімічного походження, тобто це пестициди біологічні або хімічні.
В нашій аптеці представлений широкий асортимент і біологічних, і хімічних препаратів. Можна підібрати будь-який. Але найрозповсюдженішими пестицидами у захисті гортензії від грибних патогенів буде Ридоміл Голд, Топаз, Скор, Фітоспорин, Фундазол. Розповсюдженою хворобою на гортензії є біла гниль. Вона проявляється у вигляді загнивання кореневої системи. Самі рослини набувають бурого кольору і гинуть. Пагони і листя молодих рослин темнішають і покриваються м'яким білим ватоподібним нальотом, в якому згодом утворюються чорні вкраплення. Ефективним засобом проти хвороби є обробка рослин фітоспорином. Сіра гниль. Тканини рослин стають м'якими і водянистими, а у суху погоду відмерлі тканини засихають, викришуються, а в листі та стеблі залишаються дірки. У разі підвищеної вологості патоген поширюється дуже швидко, всі заражені ділянки покриваються сірою ватою. Сіра гниль властива для багатьох садових рослин, тому під час боротьби з нею треба застосовувати комплексний підхід, видаляти і знищувати ушкоджені частини грибом рослин і проводити обробку фунгіцидами. Поширеним фунгіцидом в боротьбі з сірою гниллю буде фундазол. Дуже розповсюдженою хворобою на гортензії також є септоріоз – бурі плями неправильної округлої форми зі світлою серединкою і темною облямівкою. Хвороба вражає листя, але якщо її не контролювати, то вона може перейти і на стебла, і на черешки. Згодом ці плями зливаються, листок відмирає. Для боротьби з цією хворобою ми обробляємо гортензію такими препаратами, як хлорокис міді або мідний купорос, тобто мідь вмісткими препаратами. Іржа. Іржа на гортензії проявляється у вигляді рудого нальоту на листі, на квітах. Найчастіше захворювання проявляється при загущених посадках гортензії або якщо у ґрунті є надлишок азоту. Можна використовувати відомі препарати, фунгіциди – фалькон, топаз, ардан. Розводити їх потрібно у відповідності до рекомендацій виробника. Пероноспороз – несправжня борошниста роса, проявляється у вигляді маслянистих плям на листі, які згодом темніють. Активно розвивається патоген при температурі вісімнадцять-двадцять градусів. З лікувальною метою рослини обробляємо розчином мідного купоросу. Це може допомогти вберегти рослину від ураження на ранніх стадіях захворювання. Якщо ми пропустили обробку, то подальший захист гортензії буде полягати в застосуванні хімічних препаратів, того ж самого топазу та скору. Справжня борошниста роса проявляється у вигляді жовто-зелених плям на листках, які згодом буріють і набувають чітких форм.
А на їх нижньому боці утворюється наліт фіолетового або сіруватого кольору. Хворі листки опадають. Він дуже небезпечний саме для молодих рослин, для молодих пагонів. І лікування гортензії від справжньої борошнистої роси полягає в оприскуванні фунгіцидами, зокрема фітоспорином, топазом, скором. До неінфекційних хвороб також можна віднести опік листя. І ця недуга у гортензії проявляється у вигляді напівпрозорих плям білястого кольору. Уражені місця тоншають і поступово всихають. Коли виникають опіки листя? Тоді, коли ми обираємо неправильне місце для посадки гортензії. Потрібно пам'ятати, що гортензія любить світлі сонячні ділянки, але вона не любить прямих сонячних променів. І тому її листочки ніжні можуть страждати від сонячних опіків. Листя потім може почорніти, можуть осипатися листочки. А також, якщо ви вже висадили гортензію на постійне місце і зіштовхнулися з проблемою опіки листя, ви повинні в першу чергу притінити рослину. Листя у гортензії також може чорніти. Почорніння листя може бути сухим і почорніння листя може бути мокрим. Сухе почорніння листя супроводжується появою великої кількості коричневих плям по краю листя. Згодом вони засихають і в'януть. І причиною цього можуть стати той же самий сонячний опік або надмірно холодна або жорстка поливна вода з домішками вапна та інших речовин. В першу чергу ми повинні заховати гортензію від прямих сонячних променів, а воду, яка призначена для поливу гортензії, потрібно відстоювати в ємностях. Що таке мокре почорніння листя гортензії? Причиною такого почорніння, яке призводить до зміни форми і в'янення листя, є регулярне перезволоження кореневої системи. Також є холодна температура повітря або часті її перепади, протяги, важкий ґрунт та потрапляння гербіциду в ґрунт. І для профілактики цих захворювань в першу чергу потрібно стежити за балансом вологи, тому що як сухий ґрунт, так і надлишок вологи в ґрунті є згубним для гортензії. Баланс вологи в ґрунті можна підтримувати за допомогою мульчування коренів. Висаджувати гортензії потрібно в пухкий і поживний садовий ґрунт. Якщо ви є прихильником таких чудесних рослин, як гортензія, то вам саме час завітати до нас, у ваш сад, де представлений широкий, великий асортимент різноманітних видів гортензії.